КАНІСТЕРАПІЯ, як собаки-терапевти допомагають нашим військовим. Про це ми говоримо далі з нашими гостями. В нас у студії Віталій Мандзяк, начальник сектору психологічного забезпечення управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Інна Герасімова, старша інспекторка-кінологиня кінологічного центру Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Панове, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Раді вас бачити.
Навзаєм.
КАНІСТЕРАПІЯ, та от ми могли чути про іпотерапію до цього, і фактично вона дуже широко застосовувалася. Звідки цей метод, наскільки він активно зараз використовується, і у Хмельницькому відколи він почав застосовуватися?
Ну, взагалі, каністерапія – це як є одне із видів зоотерапії взагалом. Ну, я думаю, всі знають, бачили, чули, що використовуються як і, ну, скажімо по-простому, як і собаки, коти, коні і навіть дельфіни. Дуже всі часто бачили в кінематографії і в таких зоопередачах, таке інше. Безпосередньо у нас на Хмельниччині буквально зараз почало в нашій структурі, в Національній поліції Хмельницького, почали застосовувати цю методику буквально два-три місяці е, тому, так би мовити. Чому саме каністерапія, е, на мою думку, і більшості психологів, реабілітологів, це є найпростіший метод, тому що е, собака – це така тварина, яка супроводжує людину вже тисячі-тисячі років. Тобто це, як би кажуть, найкращий товариш і друг людини. І з одної сторони, і з другої, це саме та тварина, яка може сама до, до хворого прийти. Це, так би мовити, кінь вже потребує особливих умов. До прикладу, той самий дельфін, як ми говоримо, це потрібні дельфінарії і інші зовсім умови. В наших реаліях це найшвидший, найлегший спосіб, щоб допомагати людям реабілітуватись, а тим паче зараз, в часи війни, коли є багато наших хлопців постраждалих, пробуємо надавати певним чином їм допомогу, саме реабілітувати за допомогою наших собак.
Пані Інно, тобто такий вид терапії, так, він вже був до цього, просто зараз він адаптується під умови сьогодення, так?
Так, тому що собаки, як ніхто, більш відчувають емоційний стан людини. І наразі нашим військовим дуже потрібна психоемоційна допомога. На фронті вони дуже часто зустрічаються з тваринами, з собаками. Буває, що вони їм і допомагають, попереджують про якусь загрозу. І собаки допомагають вийти із цього стану свої, ну, своїм позитивом. І ми спробували, у нас було перше заняття з каністерапії, до нас прибули військовослужбовці, їм дуже сподобалось, у всіх піднявся настрій, вони спілкувалися з тваринами, гралися, годували їх.
Угу.
І всі залишилися дуже, е, дуже довольні. Е, Взагалі в нас постійно до нас, до кінологічного центру, приходять діти. І наші собаки вже більш-менш підготовлені до комунікації з людьми.
Угу.
Е, і не, ну, не було проблем в цьому.
Пані Інно, це має бути підготовлена собака? От чи це може бути будь-яка собака?
Ні, будь-яка собака не може бути.
Як це?
Е, в- Собака тестується перед тим, перед тим, як е, їй застосовувати каністерапію. В першу чергу собака повинна е, бути врівноважена і не мати агресії. Е, Собака е, повинна позитивно відноситися до людей. Вона е, повинна с- е, с- спілкуватися з багатьма, з багатьма людьми, е, щоб допомагати. І якщо собака агресивна, її на каністерапії не можна.
Ну і це не залежить від породи. Це може бути як звичайна, як кажуть, дворняга, так і може бути породиста собака.
Так.
Це характер самої собаки залежить.
Це як в людини.
Треба підбирається саме собака з таким спокійним, доброзичливим характером. Це як багато людей запитують, чи можна любу собаку завести і вона буде реабілітологом. Ні. Це тестується, як колега каже, що провіряється сама собака, чи вона не є агресивною. В нашому випадку при реабілітації хлопців, бійців трошки легше і простіше, тому що це дорослі люди, які розуміють, що це собака, що там не можна її там на хвоста наступити, таке інше.
Угу.
Особливі моменти виникають, коли, це я знаю, ну, всі багато чули, знають так само, що використовують каністерапію саме при реабілітації дітей, які від народження мають певні вади психічного розвитку, фізичного, той самий Д Ц П і таке інше. Тут проблема більша, тому що собака має бути готова до того, що дитина маленька і вона може дуже сильно стиснути, до прикладу, собаку, завдати їй болю. І собака має бути настільки, так би мовити, вихованою, щоб не завдати болю у відповідь. Хоча це природно закладено у всіх захисна реакція.
Захисна реакція.
Але в цьому є нюанс, що такі собаки, які є, застосовуються при каністерапії саме дітей, до них ще більше вимоги, чим навіть роботи, при роботі з дорослими.
Це може бути маленька собачка, чи це вже великий собака? От як фактично виховати? З самого маличку треба виховувати собаку, яка потім, до прикладу, може вже бути отим розвантажувачем психологічною.
Так, з самого маличку е, ми протесту- тестуємо цуценят, і які біль-, е, найбільш врівноважені та спокійні, ми починаємо з ними займатися. Це саме основне, е, багато нахо-, знаходитись серед людей, щоб собака звикла, що серед, завжди з нею є багато сторонніх людей. Вона м, не, не проявляла агресію, е, спокійно, щоб до цього відносилась.
От ви, власне, казали, що не кожна собака може бути таким терапевтом. А от чи буде вважатися також одним з методів чи продовженням методу, якщо ти, до прикладу, купиш або візьмеш з притулку собаку додому, як тут правильно вчинити?
Е, ди- ну, дивлячись, з якою метою людина бере е, собаку з притулку. Е, ніхто не відміняє перше якби, завдання, і всі нам з дитинства розповідають, що собака вона має охороняти там майно людини, таке інше. Будь ласка, собаку можна виховати як е, охоронця сім'ї, дитини, будівлі, е, так би мовити, майна якогось, таке інше. Ну, це не означає, що вона буде м, якби, позитивно і адекватно ставитись до всіх інших людей.
Угу.
Нюанс саме е, собак, які вчаться за напрям, по напрямку каністерапії, е, вони е, як поблажливо, добре ставляться до всіх людей. В них всі люди, всі їхні друзі. Е, Жодним чином. Е, Люди, які беруть, е, ну, треба розуміти, з якою метою берете.
Так, домашня собака, вона більш для дому.
Якщо ви... Так.
Вона в сім'ї може бути компаньйоном, але вона знає, що це її будинок, вона буде його охороняти і може нанести шкоду якимось стороннім.
Стороннім людям, так.
Так, для цього потрібно з собакою займатися не тільки вдома, але й поза домом. Привчати її, що люди...
Тобто соціалізація має бути, грубо кажучи,
Так, соціалізація, привчати її спілкуванню з іншими людьми.
і людина, наприклад, хоче, щоб собака була і добрим другом, і терапевтом, і хоче, щоб вона виконувала якісь охоронні функції. Воно,
Не, не буде,
Цього не буде.
воно так не
так?
Ні.
вийде. М-м. Треба розуміти, для чого ви заводите собаку. Це не іграшка, це всі повідомляють так само колеги, кінологи на всіх заняттях нам кажуть, що собака – це не іграшка. Коли поігрався, десь закинув ящик і вона лежить. Це жива тварина.
Собака – це велика відповідальність. І в службі в нашій собака – це наш компаньйон, яка може допомогти розкрити злочин, врятувати життя і також допомогти людям з емоційною розгрузкою.
У реабілітації, фактично, в цьому вже випадку.
Так. Так.
Пані Інно, на офіційній сторінці Головного управління Нацполу вказувалося про те, що це були і маленькі цуцики, і великі собаки, і методи дресирування.
Так.
Розкажіть трішечки більше, що загалом демонстрували, бо я розумію, що, певно, що дуже хвилювалися, та якби перший раз, коли приходили військові і хотіли, певно, і показати, що навчили, себе показати, і щоб задоволені залишилися ваші відвідувачі.
В першу чергу наш співробітник приніс своїх цуциків, і ми спробували почати з цуциків. Ми їх роздали військовослужбовців для того, щоб вони себе стали почувати більш комфортно. Ми їх спочатку не нагружали ніякою інформацією, вони гладили, вони знайомилися з цуциками. Після того ми привели більш дорослих, ну, підлітків собак, з якими вони могли погратися, погодувати їх, Ну, якийсь контакт налагодити. Вони спілкувати, спілкувалися з ними. Потім вже більш дорослими ми показали трішечки, як вони працюють, але як, ми хотіли більше, але погодні умови нам не дали, тому що основна праця – це на вулиці.
Угу.
Ми їм показували ази, та вони задавали нам питання стосовно служби, як ми, підго... як ми готуємо собак, як на практиці собаки шукають, щось роблять. І це все у нас було в спілкуванні, в діалог... в спілкуванні, і також поруч були собаки, з якими вони спілкувалися.
Скажімо так, ми розраховували п'ятнадцять-двадцять хвилин, а вийшло понад дві години, бо хлопці, ну, настільки зацікавились, що не хотіли йти, йти, так би, повертатись назад в лікарню, де проходять
А вийшло дві години.
Пане Віталію, якщо брати от психологічну складову, знаєте, от не знаю, чи ви погодитесь чи ні, але кажуть, якщо ти хочеш когось любити, то тоді треба вдома, щоб був кіт.
реабілітацію.
Але якщо хочеш, щоб тебе любили, то тоді треба собаку. То чи можна пояснити в цьому випадку те, що собака може бути настільки хорошим терапевтом?
Е, ну, дивіться, так, зробимо трошки історичний екскурс. Як повідомляють археологи, що, е, і історики, що собака поряд з людиною понад сорок тисяч років вже. Це найперше, ну, як стверджують, ще зі школи нам розповідали, це найперша тварина, яку приручила людина, ще древня людина. Тобто, так само є підтверджуючі досліди, що собака навіть розрізняє і розуміє мову людини. Настільки може бути тонкий психологічний контакт між собакою і своїм хазяїном. Так само собака сприймає свого хазяїна і оточуючих інших людей як, як своїх рідних. Через це кіт трошки інша тварина, всі це знають. Кіт буде господаром і всі обслуговують якби вокруг кота, так.
Кота.
А собака навпаки, вона буде е, триматись на рівні або навіть нижче. Буде вважати, ну, можливо, я помиляюся, але собака найближче схожа з вовком, це родичі, і вовки, вовки живуть стаями. Там є хтось старший і йде чітка ієрархія. І собака і вважає себе одним частиною сім'ї, до прикладу, якщо це вдома тримають, якщо це в центрі, так само є вихователі, які працюють з собакою, і собака вважає себе якби дитиною власника, так би мовити. І через це вона більш поблажлива, більш оптимально ставиться до людини, якби не зважає на якісь якби психологічні особливості навіть людини, як вона себе там поводить, і багато чого, простіше кажучи, може прощати людині, якщо вона дещо неадекватно поводиться з собакою.
І отут, власне, як, як обрати собаку собі, якщо, наприклад, хтось з військових або та будь-хто хоче обрати собаку. Бо, знаєте, є от спеціалісти, які кажуть, що якщо ти не готовий до цього, то краще на цей момент взагалі не брати тварину, чи то з притулку, чи то купувати, чи будь-де, аби не нашкодити ні собі, ні тварині. Як обирати, пані Інно, от як відчути, що то твоє, та?
Для дома, ну, відчути, <laughs> відчути ви відчуєте серцем. А так, в першу чергу, спробувати вибрати більш, е, більш спокійну собаку, е, без агресії. Для цього е, біля собаки зробити якісь, е, спровокувати шум, як собака на це буде реагувати, як собака буде реагувати, е, погратися з нею з тряпочкою.
Угу.
І е, зробивши висновки, ну, тобто, в першу чергу, собака потрібна, щоб вона спокійно реагувала на всі подразники. Це буде шум, це буде якесь покриття на землі некомфортне їй, це буде хитатися, якісь звуки відходити, щоб до цього вона ставилася спокійно.
Угу.
Тому що якщо в дорослому житті е, така собака, яка на це дуже реагує, буде слухати якийсь шум, вона може входити в состояние, е, в такий нестабільний стан. А в нестабільному стані собаки можуть і бігти, і кидатися на людину. Ну і по цуценятам ві, е, видно, якщо ти з ним граєшся, гладиш його, кусає він тебе або не кусає, це з маличку.
Угу.
Ось так от вибирати.
Тобто йдуть прояви характеру вже з самого маличку.
Якщо говорити про тих людей, які бояться собак, от чи рекомендували б тоді от такий метод терапії? Чи насправді, ну просто знаєте, бувають, навіть якщо собака, як ви кажете, вона врівноважена, вона добра, вона лагідна, вона, до прикладу, відчуває там от людський настрій, емоційний стан, і як ви кажете, пане Віталію, що в принципі тварині байдуже, у якому стані перебуває, до прикладу, господар або компаньйон, як ви кажете, пані Інно, але все ж таки, от якщо говорити про такий аспект.
Ну, спочатку треба почати не з дорослої собаки, а спочатку з цуценяти, щоб людина перестала боятися, щоб вона спокійно стала відноситися, проводити якісь заняття з цуценятами, перебороти цей страх. А потім, коли перебореться страх, тоді можна займатися каністерапією, а так не вийде.
Ну, з психологічної точки зору, якщо людина боїться собаку, це дев'яносто відсотків, що були якісь певні нюанси або в дитинстві, або людина пережила напад собак, або дуже сильно її налякали, або ну, якісь були нюанси, ну, не в дитинстві, може більш в дорослому віці. І, так як каже моя колега, елементарно починати з маленького, м, цікавитись, читати літературу, навіть психологічний напрямок, перебороти свої страхи елементарно.
У нас був випадок на роботі, коли до нас приходили дітки, і одна дівчинка дуже боялася собачок. І ми почали знайомитися з цуценятами. Вона гладила, спілкувалася, і потім вже е, у кінці вона змогла погладити велику собаку. Ось так е, поступово в неї вийшло все.
Пане Віталію, каністерапія, от який ефект вона дає? Чи довготривалий цей ефект? От що змінюється у психологічному, емоційному сприйнятті в той момент?
Е, Ну, саме елементарне, саме початкове, що ми хотіли, і ми це досягнули навіть при першій зустрічі, це щоб хлопці відволіклись від буденності, від того, що вони пережили, щоб вони просто переключились. І я більш чим впевнений, що цих дві години вони забули про свої травми, про пережите те, що вони бачили і відчували, заспокоїлись. Е, Тобто, м, е, ну, в- навіть вплоть до того, що знизу- знижується тиск артеріальний, людина заспокоїться, вона взагалі відволікається від е, буденних якихось проблем і все інше. Е, В подальшому основне завдання е, це по максимуму, щоб хлопці будували плани на життя, що вони хочуть далі. Тобто реабілітація заключається в тому, це соціалізація наших хлопців. Щоб вони бачили, що життя триває, е, воно вирує вок- е, біля них, і за допомогою тварин вони в- переключаються. Вони починають їхнє, ну, якби наше максимум завдання, щоб вони, як, ну, це немо- неможливо, але щоб забули те, що з ними було, щоб вони вернулись е, в наше суспільство вже повноцінними, е, хай не фізично, але морально і психологічно людьми.
Тобто каністерапія має, може бути одним з елементів загальної терапії реабілітації, так?
З- Звичайно, звичайно, так. Вони проходять реабілітацію в спеціалізованих медичних наших закладах і за кордон їздять. Е, Там з ними поглиблено працюють по іншим методикам. Е, Є реабілітаційні центри, де вони працюють фізично, то- тобто займаються, е, всі мають, ну, більшість з них мають певні фізіологічні вади вже. Е, І навіть е, в подальшому, коли потепліє, ми зможемо займатися на вулиці. Робота з собаками, каністерапія передбачає навіть навантаження, тобто ходити з собакою і все, навантажувати певні частини свого тіла. Це і вправи елементарно, так.
Якісь фізичні вправи.
Це не тільки морально-психологічне відновлення, а й фізичне. Тобто хлопцям е, треба робити певні навантаження на певні групи м'язів і таке інше. Ну, як на нашу думку, це оптимально в наших умовах, е, те, що ми можемо допомогти надати для наших бійців.
Пані Інно, і фактично ви говорили вже про те, що е, дітки так, вже були однією з таких цільових аудиторій, з якими працювали собаки. Зараз це вже військові. Ем, розкажіть, будь ласка, яким далі бачите майбутнє цього проекту? Ну, я розумію, що зараз не зовсім сприятливі погодні умови, щоб, до прикладу, дійсно займатися на вулиці, а в приміщенні, хоча, як ви кажете, дві години, певно, що і в приміщенні є що робити, але тим не менше, яким далі має бути цей проект? І якщо, зважаючи на те, що діти військові, це у вас стільки спеціалістів є, це скільки собак є саме, щоб от забезпечити цю терапію? Чи це ви графік фактично робите, зважаючи, що ще має бути час, щоб і навчати цих собак? Бо ви ж, я так розумію, з самого маличку їх плекаєте.
Так, е, ну, взагалі кінологів в нас достатньо. У кожного кінолога є по декілька собак, і він може пра- працювати з декілька собаками, е, показувати, як вони працюють. Е, Наразі ми хоч, е, як, хо- хочемо максимально розвинути каністерапію із військовослужбовцями. Ми, ми тільки почали, е, хочемо, щоб е, більш, е, більш було допомоги емоційної, щоб вони швидше могли оздоровлятися.
Ну, але, власне, якщо ми говоримо про пошукових собак або собак, які там шукають чи наркотичні речовини, чи людина, яка зникла, чи людина, яка під завалами, ну, ви так більше спеціалізувалися. Зараз собаки, каністерапія – це ж трішечки інше дресирування, я так розумію, трішечки інше виховання. То ці собаки вже у вас є, чи це зараз оці цуцики, які ми бачили на відео, і вони підростуть?
Ні, в нас є декілька собак, з якими ми займаємося для каністерапії, але так, е, як сказав колега, що військовослужбовці – це дорослі люди, їм дуже цікаво, як працюють наші дорослі собаки. І ми е, з нашими робочими собаками також е, можемо їм показувати.
Так як ви сказали, більшість хлопців, ті, що знаходяться на передовій, у них є якби такі талісмани – коти, собаки разом з ними, які, як ви казали, що можуть відчувати навіть певні негативні нюанси, там наступ, обстріли, таке інше.
Угу.
Хлопці перебувають тут, і перед тим, як їх вести в кінологічний центр, ми зробили опитування, хто бажає. Ніхто нікого не може ніколи змусити проходити даного типу реабілітацію. Всі хлопці, які приїхали, вони зголосились. І ми елементарно зробили опитування, коли вже присіли, все, у кого є собака. Всі сто відсотків сказали, у когось була, і у когось ще зараз вдома, там, де батьки, там, де дружина, діти, є вдома собака. І для них це цікава тема, і там в подальшому, якби, е, ну, ми менше мовчали, вони більше задавали питання. А як те, а як це, а якщо собаки те, як годувати, як прививатися, все, все. Це для них, да.
Щоб вже вдома вони могли також е, займатися якимось дресируванням. Вони всі нюанси в нас дізнавалися, щоб вже вдома на своїх собаках пробувати.
То, так. І хлопці вже думають не за ту травму, не за те, це, і вони вже вдома, вони вже уявляють собі свою собаку, як вони з нею займаються, як там разом з ними батьки, дружина, діти, це і інше. От це ефект, який ми мінімум намагаємося досягти.
Знаєте, ви розповідаєте, а в мене в уяві, коли хтось приходить, до прикладу, додому, так, Барсік, сідай. Я бачив, я чув, як мені в центрі розказували, давай лапу, а я тобі корм за то. Типу, якось так це має відбуватися.
Ну, десь так. Вони будуть пробувати.
Пані Інно, і на завершення, вже підсумовуючи нашу розмову, ви знаєте, от мені здається, що кожна людина, яка от обирає той чи інший фах в житті, керується якимись своїми мотивами. Та? І ти добре можеш робити роботу тільки тоді, коли ти вибираєш цю роботу, і робота вибирає тебе. Робота з людьми, робота з тваринами – це надзвичайно важлива і, в принципі, водночас важка робота, бо дуже багато своїх нюансів. Щоб працювати кінологом, як ви, що потрібно? Які вольові якості треба мати? Чи тут достатньо величезної любові до тварин?
Ні, потрібно в першу чергу мати високу витривалість, тому що е, тварини, як і діти, вони можуть бешкетувати і потрібно запастися терпінням. А так, а, і дисципліна. Тому що для дресирування собаки потрібна дисципліна. А так, багато любові.
Знаєте, от є просто люди, які кажуть, що я, наприклад, тварин набагато більше люблю, аніж там спілкуватися з людьми, бо тварини, вони якісь більш відданіші, а тим більше, якщо ми говоримо про собаку. То що сьогодні ми, в принципі, і якщо підсумовувати, що це ті тварини, які ніколи тебе не лишать, незалежно від того, в якому ти стані можеш перебувати. І...
І коли буває, ти приходиш на роботу у поганому стані, йдеш займатися зі своєю собакою, увесь поганий настрій просто відходить на другий план. Собака якось допомагає, і завжди при занятті з собакою ти знаходишся в гарному гуморі. Це такий антистрес, який дуже допомагає.
<laughs> Тобто ви собі знайшли таке подвійне задоволення у роботі, фактично.
Так, тому що ти не, ти не будеш у поганому настрої, ти завжди на позитиві, коли, коли ти з собакою. А якщо в тебе що, ще щось виходить, це дуже гарно.
Пане Віталію, якщо підсумовувати так, психологічна реабілітація надзвичайно важлива складова, яка фактично поряд із фізичною, і тут, певно, що не можна виокремити, що важливіше, а що не настільки важливе. Що би порадили? От, до прикладу, ми сьогодні говоримо про терапію саме коли терапевтами виступають тварини. Там чи то собака, чи то кіт, чи то там, можливо, вдома якась інша тваринка є, і вона може бути тим таким розраджувачем у хаті. Що б ви порадили, як починати? От ви, ви сьогодні сказали дуже гарні слова про те, що е, соціалізація відбувається суспільства до військових, військових до суспільства як одне невід'ємне, бо фактично, ну, такі самі люди. Та? Але разом з тим, от як триматися на ногах, як не опустити руки, як продовжувати жити, що б ви дали, які такі практичні рекомендації? Ну і, звісно, тут не останнє місце займає саме каністерапія і в тому числі інші види терапії.
Ну, найперше, це для всіх нас, дивіться, все наше суспільство перебуває вже майже скоро два роки в постійному стресі. Ми всі переживаємо стрес, незалежно, чи ми знаходимося тут в тилу, чи хлопці на передовій, у них ще більший стрес. Ми кожен день читаємо ці негативні новини, інформацію і таке інше. У нас всіх хронічний стрес. Найперше, як і кажуть завжди нам працівники кінологічного центру, треба розуміти, неважливо, кіт, собака, черепашка, мишка, там, будь-яку тварину ви заводите вдома, це не іграшка. Саме головне. Там дитина захотіла, дитина погралась місяць і все, що собачку там будемо викидати, бо їй вже не цікаво. Ні. Треба розуміти, що брати на себе відповідальність за це. Ну, сприймати всерйоз, відноситись, читати літературу, відповідно, навіть по тому самому дресируванню, якщо, ну, беремо, до прикладу, собак, каністерапію. Е, якщо ви хочете, щоб тварина вам віддавала любов і взаємність, треба відповідно до неї так само ставитись. Саме головне, як кажуть, ну, ви хочете, щоб до вас, як ви будете ставитись до інших, так інші будуть ставитись до вас. Є така мудрість, не пам'ятаю, чи древньогрецька, чи яка. Е, тут все те ж саме. Е, з хлопцями інша ситуація. Ми всі їм зобов'язані, ці всі мають зараз усвідомити. Е, намагаємося, що робимо, будемо в подальшому розвивати даний проєкт і маємо бути вдячні їм за те, що вони в нас є. Хлопці такі, які нас захищають, тих, хто ми зараз знаходимося тут в тилу, так би мовити.
ВІТАЛІЙ МАНЗЯК, начальник сектору психологічного забезпечення управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. ІННА ГЕРАСІМОВА, старша інспекторка-кінологиня кінологічного центру Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Дякую вам за хорошу розмову і що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую.
Дякуємо.
А далі начальниця об'єднаного координаційного прес-центру.